Наговорили багато такого цікавого, підступилися до дуже багатьох проблем, відповіді не надали. Напевно, і я не надам прикінцевої відповіді, але що хочу сказати. Корені оцього розчарування і от такого, скажімо, вимог до помаранч... до політичних сил, які вважаються виходцями там з помаранчевого Майдану, вони, на мій погляд, абсолютно закономірні, полягають в тому, що в четвертому році у нас було дуже такі е- підвищені чи не підвищені до них вимоги, які на дев'яносто відсотків, напевно, не виправдалися. Тому абсолютно закономірним є певні вимоги до сьогоднішніх політичних сил. Тому що, якщо чесно сказати, от десятий рік – це рік, який показав е, всю, е, всі проблеми нашої політики. В чому вони полягають? Обирають е, Януковича президентом. Ви пам'ятаєте, за якою конституцією? Конституційної реформи дві тисячі четвертого року. І перше, всі депутати дружно побіжали на сформовану більшість, хоча формально ні уряд, ні, ну не всі, не всі. Але це вдалося, що відбулося? Вдалося створити нову більшість президента. Хоча формально ні уряд не повинен складати повноваження. Я к чому веду? Якщо б позиція була у депутатів, ну, було б співно, політична позиція у більшості депутатів, було б співіснування президента Януковича і уряду Тимошенка. Як це не видається странним на сьогодні? Ще, тобто, є, у більшості наших депутатів немає політичної позиції, є, скажімо, проблеми власного або виживання, або збагачення, або інші якісь стимули, які стимулюють їх до переходу в інше політичне об'єднання. Я розкажу одну байку, не називаючи прізвища, але я знаю точно, що вона відповідає на дев'яносто дев'ять відсотків правді. От коли переходили з народної самооборони депутати і запрошували в один невладний кабінет, але кабінет дуже великого нашого олігарха, просто запрошували поговорити, але при цьому на столі лежала купа грошей. Причому спеціально це було зроблено так, щоб вони були не в доларах, а, скажімо, а в гривнах, щоб побільше було. Ну, мені казали інше. Неважливо. А важливо, що це психологічно е, давило на цих людей, і вони погоджували спочатку, ну да, треба проголосувати, треба щось іти. І ну, це, знаєте, от взяли на слабину, певне. От скільки б у мене е, вводили якихось запобіжників, біографія, декларація, да, це змін, зменшує вирогідність появи тушок. А на ноль ти цю вирогідність ніколи не помножиш. Чому? Тому що я впевнений, що в людині душу не заглянеш. І до е, більшості людей можна знайти якийсь ключик, який стимулювати її, скажімо, не зовсім правильну позицію.
А до однієї гроші, до другої страх, до третьої там близька доля родичів.
Можно было выше поднять, еще одна ножка.
На жаль, що це так відбувається в нашій країні. Переходячи до якоїсь а, а, відповіді, а чому ж в інших країнах немає таких переходів і так далі. Е, ну, я цим питанням коли ще в дев'яносто восьмому році займався, коли переходи сягали там шістсот, шістсот разів переходили з фракції в фракцію, чотириста за весь склад парламенту, різні люди по декілька разів переходили. Питав у друзів за кордоном, а як у вас? Вони спочатку не розуміли, що за питання і чому його зада-, чому я його задаю. І взагалі, як це переход, спитала, да, от людина обрана за однією політичною силою, да, і переходить в іншу. Ну так не буває. Потім знайшли приклад в Німеччині, що там депутат перейшов з однієї фракції в іншу, і тобто більше у нього не було політичного майбутнього. Більше він не балотувався ані як мажоритарник, ані за списками певних політичних сил. Тобто є певні політичні традиції, які а, ставлять хрест на політичному майбутньому політика, який дозволяє собі такі речі. І ці політичні традиції підтримують як суспільство, так і а, політику. У нас же, на жаль, переход із фракції в фракцію здебільшого, ну, приймається як звичайний тип звичаєвої поведінки українського типового політика. От наше завдання спільне, я думаю, громадськості і політи-, політичної еліти зробити так, щоб жодна тушка в майбутній список не попала. А, скажімо, завдання виборця, ну, на мій погляд, я не можу ставити якісь завдання, не обирати такі тушки, незважаючи на будь-які подарунки, які він пропонує по округу.